You got me singing like, I love it when you do it like that. When you walk out wearing nothing but, I love it when we do it like that. You know that I'm right there, want you.
Всім привіт! Сьогодні понеділок, і ми приїхали в центр до рідних. А тут в центрі просто нереальна кількість різних пасхальних штучок. Зараз все вам познімаю, всі ці зайчики, яєчки, <laughs> воно таке миле. Треба все це зафіксувати у влозі. А в загальному планів на пасочку не дуже маю, але як зазвичай підготую кошик, піду посвятити і буду радіти тому, що маю. <laughs> Так що зараз познімаю вам яєчки. І напишіть, які у вас плани також на ці пасхальні вихідні чи дні. Не знаю, святкування в загальному як буде.
Крутиться яйцо.
Дуже все таке гарне, і це все такому на п'ятачочку, в кружочку. Так мило. Від таких деталей одразу заряджаєшся і хочеш щось святкувати, готувати і в себе вдома. Так, перехід на робочу локацію. Все доволі просто. <laughs> Моя спальня, мій робочий офіс, але насправді в цьому місці дуже багато знань приходить до мене, інсайтів, гроші заробляються, і від цього і є можливість і жити так, як я хочу, і подорожувати, і тому подібне. Тому, та, <laughs> ось такі. Там в мене вже стоїть сумка, підготовлена в спортзал. Ось так я готуюсь, завчасно вдягаюся, щоб скорше бути зібраною, добігти до залу. І також ментально одразу це мене налаштовує. Так що поїхали зі мною в робочий день.
Всім добрий ранок. Сьогодні четвер, зараз 7 ранку. Проснулася, роблю з вами англійську <laughs> по стандарту, п'ю водичку. Зараз хочу зробити ще чайок, і в 9 в мене починається урок. Вчора не зробила, тому зараз доганяю дві вправи, ще слова підтягую і да, йду на урок. Перед цим ще зроблю сніданок, тому беру вас з собою в свій день життя. На годиннику 8:40, англійська через 20 хвилин, а я ще тут намагаюся щось накрутити. <laughs> Волосся вчора ввечері помила, але воно не має дуже укладки. Хочу зробити хвилі і біжу англійську і на роботу. Міні-хвилі зроблено. Дуже швидко, не дуже якісно, але не знаю, ніби одразу є якийсь вид. Так, тепер туш і фіксатор. Забула ще парфум. Пу-пу-пу.
Англійська відпрацьовано. Заходжу на наступний мітинг вже. І за стіною сусіди вже почали сверлити, доїдати мені. <laughs> Але я тримаю позитив і йду далі працювати. Так, я навіть оділа мікрофон, щоб вам розказати деякі апдейти. Перший апдейт – це я створила вчора, позавчора телеграм-канал. <laughs> Як роблять ці блогери, чи мітигувати ризики, чи додатковий простір для того, щоб висловити свої думки. Але він у мене є, посилання залишу в дескріпшені, додавайтесь. Про що буде цей канал? Це буде те саме дні життя, але вони будуть в прописаному такому вигляді. Я думаю, це буде частіше, ніж раз в тиждень я виставляю відео, деколи рідше. Тому такі апдейти якось мені захотілося. І Саша порадив, що це класна штука. І я останнім часом в загальному я кидала, що я люблю там в LinkedIn писати про роботу. І я бачу зачасту, що мої нотатки зараз дуже заповнюються. Я все там обдумую там з приводу їжі, з приводу спорту, роботи, людей. Зараз якось багато так думок в голові останній рік-два народжується. Я все хочу це прописувати. Я дуже часто сиджу своїм ноутбуком, пишу в нотатках про щось. І тепер хочу більше це трошки формувати гарніше і буду відправляти в телеграм-канал, ділитися з вами. До речі, вітамінки ще я не випила. Вибираюсь трошки з дому, хочу поїхати, спробую подивитися, чи моя студія з пілатесу відкрита, або вони щось зі мною комунікували, потім перестали. <laughs> А я вже дуже до них хочу. Там така гарна студія, це, до речі, звичайно, нова новина. Хочу піти і спробувати пілатес. Тут неподалеку є. І ще після студії пілатесу хочу заїхати в центр, там в одне кафе. Я була в вихідний день, там дуже гарно, я нічого тоді не знімала. А воно мені так сподобалось, тому, так як я всі дні працювала, маю право зараз на обідню перерву виїхати, трошечки відпочити, зарядитися для себе.
Pentru această oră activă,
Привіт, знову тут. Ніякого огляду кафе не буде. На жаль, нічого я не поїла, не попила і вам не зняла. Проїхалася в центр, прокружлялась там, дала шанс центру, але там паркуватися ніколи немає де. А зараз ще й пасхальні свята, то взагалі там все забито, дуже багато, ярмарка велика, і всі, хто приїжджає на ярмарку, їм теж треба десь паркуватися, ще плюс ці люди паркуються. Хоча в Кишиневі центр завжди, завжди забитий і краще їхати туди на таксі. Ну, я спробувала, зате заїхала поряд тут на пілатес, оплатила. Отже, раз немає огляду кафе, запишу вам огляд тут в машині і розкажу про апдейти, про свої останнішні зміни в робочому контексті. Отже, поїхали, хоч якийсь буде контент. Хотіла вам розказати, як я перейшла з стандартного скрам-майстра, як ви знаєте, ким я є, на Advanced Scrum Master. Це сталося, да, останні тижні, але, в принципі, це ще в прогресі цей процес. Він почався з листопада, іде до зараз, весь цей час ішов, були якісь процеси, і ще, я думаю, місяць-два до кінечної точки. І зараз по пунктам розкажу, що це було і як. Я цю ініціативу самостійно запросила у свого менеджера ще в листопаді. Попросила, щоб ми про це проговорили, який мій зріст, куди я можу рухатись далі, так як я працюю з скрам-майстром, класно там виконую всі процеси, то і мені цікаво, то очевидно, що я хочу рухатися далі і робити розвиток. Моя менеджер сказала, що так, звичайно, давай готуватися, ти достойна, ти класно працюєш весь рік, тому давай готуватися, я відчуваю, що в тебе вийде. І вона показала мені певну таблицю, зараз я вам пошарю, і я по ній готувалася пункт за пунктом. Тобто я заповнювала свої ачівменти, досягнення, я писала, що і як я знаю про це. Також я мала це дійсно усвідомити і на інтерв'ю потім розказати, на інтерв'ю з менеджером, на інтерв'ю з технічним ще спеціалістом, скрам-майстром, менеджером. І також мала доказати це якісь скріншоти, воркшопи, сертифікати і тому подібне. Взяла цю таблицю і готувалася по ній, напевно, місяць, дивилася все, що я розумію, знаю, чи все в мене було досвід. Після цього я все заповнила і засетапила мітинг зі своїм менеджером. Все їй відрепортила, показала, розказала, відправила і Excel-файл, відправила всі свої ачівменти додатково ще зібрані в документі, скріншоти, сертифікати, все тому подібне.
І після чого вона дала approve, сказала, що так, класно, в тебе хороші досягнення, ти класно працюєш з командами, з клієнтом. Після чого десь через місяць-півтора мені назначили співбесіду з технічним інтерв'юером в плані project менеджмента, в плані agile, як він і Scrum майстер, і Advanced Scrum Master, він вже і project, і tech project manager, тобто такий серйозний чоловік. Ми з ним засетапили дзвінок. Звичайно, тут вже був момент хвилювання зі своїм менеджером, вже трошки більш знайома, розслаблена. З новим менеджером це як ходити на external інтерв'ю, було трошки нервово. Отже, поспілкувалася з ним, старалась не нервуватись, тим не менш, все рівно червона вийшла після того інтерв'ю. І оце дуже хороша практика, частіше мати інтерв'ю, ходити на них в інших компаніях, просто як для своєї практики, для того, щоб не нервуватись, не боятись чужих людей. Про це я казала раніше. Отже, і після цього проходження з технічним інтерв'юером він дав фідбек моєму менеджеру до кінця тижня. Фідбек був позитивний. Менеджер мене вже через тиждень моя привітала, тобто сказала, що все, ти переходиш на Advanced Scrum майстра, ми тебе вітаємо. В системах ще там перехід якось проходить, тому що це, знаєте, як бюрократія, але в загальному перехід вже є. В мене там в системах появиться ще мій значок, що я Advanced Scrum Master в наших всередині в компанії. Цю інформацію моя менеджер передає моєму клієнту, саме компанії, з якою ми працюємо, <laughs> до якої я їжджу в Швецію. І від цього моя зарплатня, я думаю, через місяць-два вони покажуть, що я як спеціаліст підросла, і зарплата моя має теж підрости. Це не будуть великі гроші, але тим не менш, це вже класно, це вже більше кожен місяць, ніж було раніше, трошки навіть, тому що зараз таких підняттів вже немає суттєвих, як раніше. Але це наш зріст, без нас, якщо ми це самі не ініціюємо, не зробимо, прогресу цього не буде. Отже, такий був весь шлях, описала його ось так от, і зараз хочу ще перейти на одну хвилинку, показати саме пункти, про які я проходилася з Excel-таблиці. Привіт з цього ракурсу. Отже, показую таблицю, по якій я готувалась на Advanced Scrum Master та що треба знати для цього рівня. Отже, треба мати 2 роки experience як Scrum Master, в цій ролі працювати і мати якусь сертифікацію, ось тут от вказано. Наступне треба знати про Kanban метод, а що саме Core Principles, Rules, Able to Implement і Team Level. Третій пункт – фасилітація, тобто Scrum Master має вміти фасилітувати. User Stories, Patterns and Techniques. Треба працювати з паттернами по розбиттю user stories, по мапінгу user stories, по impact mapping методу. Далі Scale Agile Framework in Large Scale, тобто це SAFe, та яка в мене є сертифікація. Ось тут треба мати розуміння рівнів, програми, портфоліо. Я якраз зараз працюю на рівні програми. Є Experience working in SM role in Scaled Agile Framework. Це, в принципі, те, де я зараз працюю. Я тут от всі поінти, що треба знати.
Менеджмент 3.0 практики, це більше як до project management. Далі conflict solving, тобто розуміти, які є конфлікти, знати 5 левелів конфліктів. Team agreements, треба розуміти, що таке, мати experience в імплементації, це з командою. Team values, мати змогу Team Values імплементити в команду. Jira або схожі тули. Далі one-to-one team members, тобто вміти комунікувати, коучити їх і тому подібне. Мені здається, комунікація в мене теж з командами на суперрівні. Я описала, як я їх коучу. Тут communication skills з кастомером, reporting, presentation skills. Це я теж описала, що в мене є досвід роботи з різними країнами, з різними стейкхолдерами. І тут рівень англійської. Рівень англійської у мене тут пише Advanced, у мене, якщо так по документам, можливо, Intermediate, Upper Intermediate, але я займаюся два рази на тиждень і точно йду до того, щоб бути advanced рівнем. Я це все відрепортила по ось таким пунктам, тому якщо вам цікаво, готуйтеся, дивіться, якщо ви будете ходити кудись на інтерв'ю в компанії, це обов'язково візьміть до уваги. Вечірнє включення. Були тільки що в магазині, і зараз буде пекельна кухня. Одіваю свій фартушок. Та-та-та! На сьогоднішньому меню, дуже правильно сказала, <laughs> в меню сьогодні креветки, ось вони, і лапша. Значить, все дуже смачно, просто і по стандарту. Поїхали. Перша креветочка.
Привіт всім! Новий день, нове тренування. Я вже така підготовлена, яскрава. <laughs> Йду в зал. Зараз будуть люди дивитись на мене. Але я потім перевдягнуся після зала вже в нормальний одяг, а зараз вже готовенько, буду одразу займатися.